Угу. Ми спочатку малюємо коло. Можна велике коло, навіть, ну, не до кінця сторінки, да, там трошки залишить по краям, але можна велике коло зробити. Навіть чим більше, тим краще. Так, не сильно видно, да? Почти получилось. Почти вышло. Так, велике коло. Ми потім його наведемо, але спочатку трошечки. І тепер нам потрібна така лінія ось, да? Осіва. Зверху, знизу ми можемо зробити крапочки, з'єднати. Щоб не виходити рівно. Угу. О, Настя. Добре. І тепер дивіться, я буду робити такі вісімки, да? І їх збільшувати. Спочатку я вузеньку зроблю, і потім я буду їх розширювати. Ну, треба теж знайти серединку, так? Приблизну серединку. І спочатку вузеньке, да? Вісімка така буде дуже-дуже вузенька. Потім я розширюю на сторони.
Ну, приблизно, да, на однакову відстань. Потім ще три, і ще одну. І ще одну я хочу зробити. А тепер дивіться, я можу зробити це, ну вже можу олівцями наводити. Да? Ну, я візьму такий жовто-червоний перехід. Да? Можна зробити навіть жовто, ну, можна зелений, блакитний перехід зробити. Все одно. Тобто я зроблю від жовтого до червоного перехід такий кольорів. Від такого, скажімо, лимонно-жовтого, да, потім от я переходжу на гарячий жовтий, теплий жовтий. Десь я можу поравняти, десь я бачу, щось мене нерівне, не влаштовує, то я можу поравняти. Далі, наприклад, помаранчевий.
Далі я можу взяти більш такий теплий червоний. Так. Ну і зовсім такий темний, так? Потім можу навести іще лінії, так, щоб вони прямо виділялися, кожний колір. Якщо хочеться порівняти, я можу порівняти.
Можна навіть потім колір зробити, але трошки згодом я зроблю. Зараз я наведу ці всі перехід кольорів від світлого до темного.
Так, можна ще, як я казала, зробити, замалювати, да? Очі інопланетянин.